На городі зілля, на городу м'ята, скажіть, люди добрі, де сватова хата? Люди добрі, де сватова хата? Самі добре знаєм, ще людей питай.
Звичай дуже він давній, старовинний, але передається він з уст в уста, від старих жителів нашого села, жінок, які ходять у цей наш народний колектив «Діброва». Коли проходить весілля, першого дня молодий забирає молоду з приданим до себе додому. Молода у нього ночує там, а на другий день він приходить, на другий день сваха старша від сторони молодої бере з собою двох старостів з гарними патиками, чіпляють на патики червоні нитки, червоні квіточки. Старша сваха бере курку, курку вона уквічує. Зазвичай це символізує цноту дівочу. Якщо червоне, значить, ця дівчина була чесна і вона не втратила свої цноти до весілля. І от тоді ця сваха старша бере свою свиту, як би так називається, бере своїх свахів, бере старостів. І вони йдуть провідувати свою молоду, як вона ночувала, і чи вона дійсно була чесною, щоб це все було видно.
Золочена хата. Сваха сваху ждала, сваха сваху ждала, подвір'ям літала, якби її сила, то Бог золотив.
От вони приходять на подвір'я до молодого. Свахи від молодого їх зустрічають, зустрічають, метуть дорогу, перемітають, просять, запрошують. Молода виходить їх зустрічати з молодим. Йде торг за курку, тому що це трошки традиція, вона йде і така якби гумористична, і в той же час вона йде і серйозна, тому що якщо співається, що основав павук стелю та впав на постелю, там, де Валя спала чи Галя, там рожа процвітала, то от в цьому заключається і цнота цієї молоди. Потім йде торг від Відбувається між двома свахами: старшої свахи від молодої і старшої свахи від молодого.
Брови, як шнурок.
А що це у вас за чудо-юдо? Та таке маленьке, та ще й горбатеньке.
Та чого ж це воно горбатеньке?
А яке ж воно?
Подивіться, та це наша курочка ряба, чорноброва, а доїться як корова.
Та де ж це воно? Та де ж це та корова?
Та ми вам не віримо, вона якась перелякана, крутить головою на всі чотири сторони.
А жохає, бідна.
А крутить на чотири сторони того, що у неї чотири бійки.
Чотири бійки, молоко,
З першої молоко лється, як із
Та де це
молоко.
лійки.
молоко, бо?
А з другої бійки, подивіться, сметана, подивіться, яка ця бійка гарна.
А ну покажіть цю сметану. Та це що сметана, та
Сметана?
А з третьої бійки так і сипле сир, щоб між нашими молодими завжди був мир.
це якась. А це та якийсь це той сир. Ой Боже, та з
А з
Сир, сир.
такого вім'я, та масло.
четвертої дійки та й масло,
Масло.
Боже, та це вже ж воно все не міститься в тій купці ж
щоб любов між молодими ніколи не згасла.
А ще скажемо вам по секрету, як посадимо нашу курочку та в золоту карету, то вона вам зробить це, от таке знесе яйце.
таке. І що ж буде? Що ж зробиться ваша? Ой Боже, яке ж яйце знесе?
От тоді з цього яйця буде курчатко, а у наших молодих буде дитятко.
А щоб все це мати, просіть нас до хати, пити, гуляти й молоду, якщо рік не ганьбила, величати.
Тож давайте нам цю курочку рабеньку, як віддали нам свою дочку, то хай ця курочка рабенька буде нам за квочку, щоб молоді все в хазяйстві мали та про свій рід дбали.
Ну,
Снова.
Павук стелю, снова павук стелю, та й пав на постелю, там, де Галя спала, там рожа процвіта.
Свахи від молодої, вони йдуть, чого вони йдуть? Вони йдуть провідати, як вона спала, чи вона їла, ця молода, чи вона себе добре почувала. З собою вони несуть сир, і сметану, і масло, і молоко, і все, що вони могли б дати цій молодій, щоб вона скуштувала, щоб вона не була в молодого голодна. От в чому заключається суть цього обряду. Коли приходять вже, якщо все нормально, якщо чесна була молода, забирають цю курку, свахи від молодого на груди чіпляють квіточки, це символізує, опять же, таку цноту дівочу, квіточки червоні до боку. Потім запрошують свахів від молодої до себе до хати.
Тобі, мати, веселитися, твоя дочка добра, та й піймала бобра в зеленому житті, в червонім оксамиті.
А з калиночки дві квіточки, тобі, мати, не журитися, тобі, мати, не журитися, тобі, мати, веселитися, твоя дочка добра, та й спіймала бобра в зеленому житі, в червонім оксамиті.
Дорогі свашки, просимо вас до хати. Будемо пити, гуляти, наших молодих величати. Просимо, свашки, до хати. Заходьте, заходьте.
Ой, день добрий тому, ой, день добрий тому, як то цьому дому, старому й малому, й Богові святому.
Там в хаті їх запрошують їсти, пити. Молодий, звичайно, теж дуже багато є таких гарних пісень, пов'язаних з... І це дійсно, що традиція. Якщо молодий хоче похвалитися своєю жоною, то він її виводить із-за столу, старша сваха виводить, мама, виводить із-за столу молодика із молодою, садить молодого на ослін, на руки сідає молода, а старша сваха від молодого знімає з молодий віночок, знімає хустинку біленьку, так як вона була зав'язана з вечора першого дня біленькою хустинкою. І якщо молода чесна, то їй зав'язують червону хустку на голову.
Здорові свашки були, здорові свашки були, що за нас не забули, що за нас нагадали, день добрий нам сказав.
Сідайте, будь ласка, за стіл.
Просимо, сідайте, пригощайтеся.
Валя чи Лена, йди сюди.
Панове сватове, просимо вас, залетіла наша ютка, з вечора до нас, не бийте її, не лайте, за гостя її приймайте, не бийте її, не ворчіть, чого не вміє, то навчіть. Панове сватове, просимо вас, залетіла ваша ютка, з вечора до нас, не б'є Моєї не лаєм, за гостя її приймаєм. А як буде ваша Юрка літати, буде в її крилечка втинати. Ой, дивно нам дивно, ой, дивно нам дивно, що зятя не видно, чи він дрова рубає, чи тріски збирає, чи він воду носить, що він нас не просить. Не дуже нам дивно, не дуже нам дивно, що зятя не видно, пішов до комірки точити горіх.
Здоровенькі були.
Поживитися, просим, свати, поживитися, бо ми для вас вибиралися, зарізали 70 поросят, закололи 90 гусят, 24 качки для любої свашки. Наша свашка гарна, наша свашка пишна, вона тоді родилася, як зацвіла вишня. Вона тоді родилася, як зацвіла вишня. А в нашого сваточка гарна біла сорочка, ще й вишитий комірець, гарний сват молодець, ще й вишитий комірець, гарний сват молодець. Зійшов місяць ясною зорою, зійшов місяць ясною зорою, похвалився ти, Міша, жоною. Жена моя калина малина, жена моя калина малина, як на тебе дивитися ми. Зійшов місяць З ясною зорою, зійшов місяць ясною зорою, похвалився ти, Міша, жоною. Жена моя калина малина, жена моя калина малина, як на тебе дивитися мило.
Хай вам Бог помагає, діти.
Панове сватове, спасибі вам і за курятину, і за гусятину, і за білі лебеді, що плавають по воді, спасибі вам. Не журся, матінко, не журся, червоні чоботи, узуйся, топчи вороги, під ноги заробила твоя дочка пироги. Ой, хоч не житні, пшеничні, всьому родові величні. Не журся, матінко, не журся, червоні чоботи, озуйся, топчи вороги, під ноги заробила твоя дочка пироги. Ой, хоч не житні, пшеничні, всьому родові величні. Спасибі, сваточку, за твою славочку, за твою горілку пропили свою дівку. Мед горілку пили та й Галю пропили.
Наливай, бо свати йдуть додому і дверей.
Вибачайте, сватове, вибачайте, сватове, може, в нас не готове, може, вас не просили, може, вас не Ой, були ми свата, ой, були ми свата, та й було нам честь.
Весілля в Глибочку гуляли 2 тижні. Кожен день був насичений обрядами, в яких переплітались ігри та пісні. Кололи не одного кабанчика, варили не один казан голубців, аби прогодувати гостей. Яке весілля без застілля? У Глибочку свої страви. Тут і порося фарширують, і буряки смажать.
В Глибочку у нас страва зазвичай готується начинка. Начинка це начиняється чи порібра, зашиваємо, називається порося. А начинка готується для поросяти ось так. Печемо корж, беремо муку, сипемо в муку соди трошки, солі, б'ємо яйце, сипемо трошки жиру і місимо молока, і місимо тісто. Місимо, замісили свіже молочко, свіже. Можна і кисле, але в основному я, наприклад, беру свіже. Замісили тістечко, постояло воно трошки, щоб підійшло. Потім виробляють такі коржі. І печу, можна на чарі і можна в духовці. Ось такі палянички. Випекла такі палянички. Потім вони, щоб простоїли, щоб охололи, бо гарячими їх не треба різати. І ріжемо кусочками ось на такі кусочки. Потім оці кусочки запаруємо свіжим кип'яченим молоком. Но їх треба, щоб довго воно постояло, щоб добре-добре воно типа, якби заквасилося в цьому молоці. Набралося воно цього молочка, потім в цю масу беремо, б'ємо яйце, кидаємо ось таку зажарку я роблю. Шкварки, сало кришимо, цибулька жариться і трем часничок окремо. Можна, звичайно, ще трошки молоти м'ясо, то, якщо є воно, але як немає, в основному воно робиться без м'яса. Висипаємо оцю масу теж сюди, ось так. О. Ляємо трошки часничку втертого і ось так перемішуємо. Добре, добре його вимішується. О. М'ясо те натерти, порібра з фартухом, натерти перцем, часником, сіллю, все натерти, щоб воно постояло. Потім в те порібра напихаємо, складаємо цієї начинки, закладаємо і голкою з ниточкою зашила, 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 і виходить таке порося.
Приїжджайте до нас у гості, ми вас дуже будемо чекати, запрошуємо вас на такі страви і заспіваємо вам таку пісню «Приїжджайте ви в гості до нас».
Не на день, не на два, на весь час. Нас гарні господині, приємні в нас мужчини, ми просимо в гості до нас. Нас гарні господині, приємні в нас мужчини, ми просимо в гості до нас.
Смачні бабусині страви, міцні дідуся напої, а головне – українська щира пісня. Приїздіть в Глибочок і переконаєтесь, що Україна живе саме ось такій глибинці. Це була передача «Краяни», рубрика «Народні перлинки з бабусиної скриньки». До зустрічі!
Нас гарні господині, приємні в нас мужчини, ми просимо в гості до нас.